Поки що готуємося.
Круто, круто.
А, відпустка на осліп, де ми з тобою сьогодні знаходимося, це, знаєш, це як прикормка така.
Така легенька, та.
Така легенька прикормка. Ми не є новачки в тій справі, але все-таки з новими акторами, з новими лицями, з новими людьми відчути. Тим більше в таких мальовничих куточках Закарпаття.
Та.
Товариство.
Ми туди в глибину таку.
У мене очі, я хоч був на Закарпатті, але в мене очі на лоб полізли.
Ні, я ото в шоці був.
Яка Тоскана, який цей, заїдьте туди вон на ті виноградники, триста тридцять з чимось гектарів виноград.
Будь ласка, гектарів, гектарів, да.
Шоста ранку, тако промінчик падає, боже, вони йдуть в бірюзовому платячку.
Кажи, і все.
Він такий до себе прижав.
Сюди ми цього, ну.
Я збоку стояв, я вже став мокрий. Я не знаю, що з вами буде творитися після тринадцятого березня. Це, це Україна, товариство.
І це в нас твориться. Це, ну, але дуже багато створюється українського контенту, це дуже круто, як ти кажеш.
І це в нас тут. Це дуже круто. Є фільми, перепрошую, серіали.
Серіали.
Скільки в Ютубі багато передач, шоу.
Шоу нових, ну, космічно багато. Тобто це різного роду і гумористичні, і історичні вже пішли канали. Я дійсно там один канал підписаний, я в шоці просто.
Так?
Ну, дійсно цікаво про історію України.
І так само, як от є у мене колега, типу, він просто веде в Ютубі канал про українські фортеці. А, ти просто дивишся, по-перше, які локації, по-друге, які там історичні події відбувалися в кожній області, купа замків, і вони всі підтримуються державою, там люди гранти виграють. І це все треба, роз...
Ну, на утримання, все.
треба розповсюджувати, ту історію, бо якщо ми не розказуємо про це, то, то я не, не, не знаю.
Так, ну, а кому це тобі треба, слухай?
У нас був один скетч, щоб ти розумів, про е, поляків.
Так.
Знаєш, як поляки в Бідронці зупинили москалів, знаєш.
Ну.
Так ми взяли, <laughs> типа, і продублювали на польській мові. Рознос повніший. Так що якщо субтитри зробимо там англійською, я не знаю, чи польською, угорською, валим по всім фронтам, товариство. Берете Shift-Alt, Translator, переклали і вперед, вперед, вперед.
Всюди. Чи є?
Слухай, ти не знаєш, це церква якого патріархату тут?
От мене теж зараз питання, знаєш, я от так стою і не розумію.
Ну нічого. Так, товариство, поки ми йдемо зараз в лавру,
Розберемося. <laughs> Йдемо поставимо свічки за тих хрустиків.
купити, <laughs> купити хрестики, бо ми, здається, зараз тут нагрішимо більше, ніж відмолимо гріхів. Ваша задача що зробити? Напишіть нам коментарик, покладіть пальчик вверх.
Підписочку. І зараз у той момент прийшов, коли треба підписатися і написати коментар, щось від душі, які ви дивитесь канали, що вам подобається на українському ютубі, і написати, який Ілюха красивий.
Боже, я буду то все перечитувати.